Привіт!
Шалом.
Сьогодні у нас буде реакція, яку в нас замовили за донат, тому вона виходить позачергово, як ми завжди і обіцяємо.
Я обожнюю, коли людям настільки цікаво подивитися на наші фізіономії при прослуховуванні якихось композицій, що вони навіть нам за це донатики присилають. Любимо вас. Муа!
Приємно! І сьогодні у нас буде ізраїльський артист Ран Данкер, на якого ми вже робили реакцію. Теж, до речі, за донат.
בית משוגעים.
Я бачу, а в Ізраїлі люблять, люблять свого виконавця, і я буду дуже-дуже-дуже радий його почути, тому що минула пісня, можете подивитися, мені вау, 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 дуже сподобалась.
Цікаво. Тенденція. Так.
Я очікую чогось схожого.
І цікаво подивитися, який він в динаміці. Це, до речі, також інколи може змінити наше враження, тому пропоную дивитись.
Так.
А ви поки що підпишіться на наш канал, ліпіть нам вподобайку і напишіть якийсь коментар, що просто ви раді нас бачити, а потім вже напишете, як вам наша реакція і пісня.
Взагалі дуже цікаво саме на реакціях слідкувати за якимось артистом.
Угу.
Це вау.
Так, є така історія.
Це прикольно. Я сподіваюся, що там все буде беседер. Погнали.
היא עושה לי את הבוקר, את הלילה, את היום.
Слухай, ритмічно.
Дуже ритмічно, знаєш, як і минулого разу. Це...
Слухай, я дивлюсь, він такий харизматичний, слухай.
Ну так.
היא עושה לי את החופש,
Клас! От
היא מותחת את הגבול.
як і в минулій пісні, додаються на задньому фоні якісь такі додаткові звуки,
Ну та, є щось.
які розбавляють загальну таку канву.
אני רוצה
Мені подобається дискотечне звучання, знаєш, і трохи синтетики, воно прям...
מדי שנים.
Тут трішки від диско.
זאת השמלה
Це прикольно.
החדשה שלי, השמלה
О, у мене чомусь навіть мурахи пішли.
לי החדשה שלי, השמלה החדשה שלי. האפור הזה חונה,
Він перепадає знову.
Ти так вийшов такий перехід класний.
מנער את הבנות.
Ну скажи, що не симпатично. Я минулого разу казав, він класний.
У мене щось минулого разу просто з кліпом мені щось якось не зрослося, знаєш?
Там концепція була трішки інша.
Ні, ну зрозуміло, але...
Ну, я маю на увазі його навіть мови тіла була інша концепція.
Ну так.
А тут він просто розкривається.
Він просто так.
Він просто, он диви, ну це ж клас.
Він насолоджується собою в цьому кліпі.
Бачила оце клас! Клас! В ритм.
זאת השמלה החדשה שלי החדשה שלי.
Це трошки, знаєш.
עניין של השופט.
Ну так воно прям дуже схоже на Карді.
Так.
Клас! Клас! Я ще хочу.
О, Білі Портер, знаємо.
מהשמלה החדשה שלי.
А отакого Білі Портер не робив.
А було б цікаво, до речі.
Це було б класно. Супер, це супер.
Блін, мені подобається така гра з фемінними образами, ти знаєш?
Вау! Слухай, я не очікував, що він настільки клас. Ну, я просто не очікував, що він настільки сміливо грається з цими образами, що він пішов далі.
Блін, це прикол. Так. Це, от, до речі, мені останнім часом дуже подобається ця тенденція, що чоловіки, от, ну, артисти дуже заграють з фемінними якимись образами, і це ніяк взагалі не впливає на їх чоловічність, на їх маскулінність, і це взагалі ні про що не каже, лише про те, що стираються рамки, затираються ці стереотипи, і це виглядає просто перфекто.
Абсолютно. Ні, взагалі. В цьому кліпі, ну, я і кліп, і музику цього разу, у мене 50 на 50, я зміг так от сконцентруватися і те, і те подивитись, послухати.
Угу.
Я тобі скажу, мені дуже подобається, наскільки круто поставлений номер.
אני רוצה אותה עליי, אני חייב אותה אצלי.
Під кожен звук, і воно якось дуже-дуже-дуже в тему йде.
Так. Рух тіла якийсь. Угу.
Воно дуже в тему. Оце особливо, коли голова оце під оцей біт, ну це супер. Ну, от просто така маленька деталька.
Деталь, вона прям підкреслює.
Переходи навіть самої композиції, вони обігруються його мовою тіла, і ти їх навіть не помічаєш, щоб вони були якихось там контрастні. Хоча в деяких моментах було пару контрастних переходів, які можна було б і помітити.
Так. Ну, ти знаєш, в цьому кліпі, в цій композиції я більше сприймала музичну складову.
החדשה שלי, החדשה שלי, זאת השמלה החדשה שלי, החדשה שלי.
Кліп, та, це прикольно, але мені якось, ну, одноманітно. Ну, він спускається по цих сходах. Тут якби така історія. Мені здається, там на початку він був супер маскулінний, в кінці він такий, так, я оці всі ваші стереотипи, я манав.
Так.
Оцей перехід такий, він то падає, то йде. Ну, це дуже візуально красиво, але мені сама пісня сподобалась. Вона така двіжова, і от зараз скоро там літо буде, і це дуже приємно буде слухати, тому що вона тебе активізує, вона тебе підштовхує до якогось класного настрою.
Пісня супер.
היא ישבה יותר מדי שנים בתוך ארון סגור, כשפתחתי לה אותו היא הפכה ברבור.
Це реально вайбова історія. Я готовий це слухати там по дорозі на роботу в навушниках із задоволенням підспівувати, навіть трішки йти, знаєш, і трішки підтанцьовувати.
Боже,
Можливо, навіть об стіни кидатись, як він це робить у кліпі. Ну чому би ні?
не треба, не треба, не треба селфхарму, я тебе дуже прошу.
Тяжка ти людина.
А й ми хочемо вам подякувати за те, що ви нам донатите і рекомендуєте отакі прикольні пісні. І це дуже класний досвід, і я сподіваюся, що і вам це заходить.
Найбільшою радістю є те, що нас все ж таки просять слухати класні пісні.
Так, до речі.
Тому що на нашому каналі нам щастить з нашим глядачем, який нам рекомендує щось реально круте, реально класне, від чого ми отримуємо задоволення.
Так.
Очень сильно хапанула.
Тому що могли ж, могли ж.
І не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки, пишіть коментарі, діліться в цьому випадку, як вам ця пісня, тому що, ну, наше враження ви вже зрозуміли, тепер нам цікаво, що ви про це думаєте.
Тода раба, любі, за те, що дивитесь нас, за те, що додивилися аж сюди до кінця, за усі ваші вподобайки, підписки і за все це теж величезна тода раба. І ми, я сподіваюся, побачимося з вами у або наступних відео наших, або у минулих наших відео. Тому що і там, і там ми сидимо вас і чекаємо.